За виховання здорового покоління взялись підприємці у селі Рахни Лісові Шаргородського району. У цьому населеному пункті відкрили сучасний торгівельно-спортивний комплекс. Його власник Андрій Місько переконаний, своє дозвілля молодь повинна проводити не за моніторами комп'ютерів чи в пивних, а займаючись спортом.
Такий приклад вкладання грошей у розвиток села має надихати і інших підприємців, вважають представники влади області. Останні готові усіляко сприяти таким починанням. За останні три роки у нашому регіоні відкрито десять подібних атлетичних залів. Серед них торгівельно-спортивний комплекс «Аміс». Його урочисте відкриття в селі Рахни Лісові Шаргородського району відбулось одинадцятого листопада.
Вітаю вас з цим чудовим святом, святом відкриття спортивного, торговельно-спортивного комплексу. Це засвідчує про те, що сьогодні в народі вже не тільки головними є матеріальне збагачення, а сьогодні всі ми, і в тому числі рахняни, думають про майбутнє, про своїх дітей. Сьогодні на перший план виходить духовне збагачення людей.
З нагоди відкриття комплексу для юних його відвідувачів організували цікаві конкурси. Хлопчики та дівчатка малювали на асфальті атрибутику різних видів спорту. Дорослі змагались у вправності метати повітряні ядра. Для присутніх розіграли і лотерею. Серед призів піврічні та місячні абонементи на заняття у спортивному комплексі, мобільний телефон, більярдні киї.
Зараз вже йде тенденція до того, що дійсно відкривається багато залів. Це пов'язано з тим, що люди розуміють, що краще вложити свої кошти в своє здоров'я, тобто авансом, ніж потім лікуватися.
Урочистий момент перерізання стрічки позаду. Усі присутні знайомляться зі спортивною базою атлетичного залу. Тут і сучасні бігові доріжки, і орбітрек, велотренажери та силові комплекси. Для зручності облаштовано роздягальну та душову кімнату. Поруч із спортивним залом розташована більярдна.
В подальшому ми думаємо відкрити декілька секцій для того, щоб діти мали де займатися, бо в нас для такого села діти не мають де займатися. Може буде то дзюдо, може боротьба, може ще якісь цікаві. Буде ще, думаємо, поставити декілька столів тенісних.
За словами власника комплексу Андрія Міська, вартість абонементів символічна. Головне, аби вистачило на оплату за тепло та заробітну плату тренера.
Вкладати гроші не завжди треба, щоб вони приносили гроші. Треба деколи вкладати гроші, щоб вони приносили естетичне задоволення, щоб воно було для здоров'я. Хочу, щоб люди займалися спортом, щоб були здорові.
Займатися у спортивному комплексі зможуть усі бажаючі, наголошує Андрій Місько. Однак підліткам потрібно буде мати при собі дозвіл від батьків та медичну довідку з лікарні.